Привіт, шановні слухачі. Це подкаст як з подругою. Сьогодні разом з Аню Гнатишиною будемо говорити про тему, на яку я обіцяла, що ми поговоримо трішки пізніше. Будемо говорити про те, чи реально зростати у вірі наодинці, і тут ми більш детально поговоримо про наш досвід, і ми колись вже раніше говорили про те, як важливо мати наставника. У Нас є про це подкаст, можете послухати, пошукати. Але сьогодні будемо говорити про те, як важливо один одного підтримувати, підбадьорювати і чи взагалі це важливо. Чи можливо я впораюсь сам. Отож, Ань, скажи, будь ласка, що для тебе означає зростати в вірі? Ми говорили про це в минулому подкасті трошки. Але чи тільки це про більше знань про Бога, але й зміна характеру і розуміння своєї неспроможності впоратись на одинці? Зростання у вірі. Взагалі, віра це не базове розуміння, що я вірю в Ісуса Христа, вірю в те, що uh -huh. Він помер за мене. У мене є спасіння, да, скажімо так, як я можу зростати в вірі, я і так вірю. А віра мається на увазі це покладання на Бога, це чути Бога, це переображення в Його образ. Тобто віра, чим більше я зростаю в вірі, тим більше я стаю схожою на Бога. І зростання зазначає зміни. Якісь якісні, кількісні зміни. Да? Коли з чогось маленького, я стаю більшим. Коли я стаю більш схожою на Ісуса, я зростаю, в мені ніби зростає Ісус. в Мені зростає Бог, я, стаю, я більше відображаю Бога. Раніше мені був, якби, як ми діткам пояснюємо в надільній школі, маленький Ісусик, угу. і Він має зростати. Тобто моя духовна людина вона зростає і змінюється. І знову це зростання це означає зміни. Так, які зміни? зміни? Оці якісні кількісні зміни, коли я переображую свій образ, стаю більше схожим на Христа. А тепер головне питання: де відбуваються ці зміни і коли? І з ким? І з ким? І як відбуваються ваші зміни, коли ви сидите, наприклад, вдома і живете один, і людей взагалі не бачите? Чи взагалі у вас є потреба змінюватись? Я збагнула одну цікаву, дуже дивну річ, про яку мені ніколи не розказали в церкві, коли я одинці... І не бачу людей, мені здається, що я майже не грішу, тому що нема людей. Я сама собі вдома, якщо в мене якісь невірні вчинки чи в мене якісь там неправильні думки, а хто це бачить, а хто це знає, а хто мені на це вказує? Собі я, я пробачаю дуже багато речей. І тому наодинці, коли я сам по собі змінюватися в образ Христа неймовірно важко. А от коли люди поряд і вони нас тригерять постійно, Ось саме це такий, скажімо, наш духовний спортзал для того, щоб тримати себе в формі, правда. Тобто, навіть задавати запитання, чи можемо ми зростати на одинці, не буду це можливо, це можливо, але чи Господь планував, чи це частина його дизайну, щоб кожен з нас наодинці духовно зростав, і в Бога був не народ. А скажімо, там тисяча духовних самураїв, які самі собі в хатах, де живуть в лісі, так, так. ні, бог збудовує спільноту, народ, тобто царство, це... родину. Тобто, це можливо, тому що є слово, яке ми вивчаємо самостійно. Це наші особисті стосунки з ним, і це важливо для мене. У нас є Дух Святий, який в нас живе. Тобто, в принципі, теоретично це можливо. Але те, що ти правильно сказала, що бі... Біблія вона завжди розказує нам про важливі спільноти тіло Христове. Одне одному служіть, наставляйте одне одного. Ось тому дійсно це дуже дуже важливо. Да, я не знаю, де нас зараз слухають. Можливо, ви знаходитесь в тій географічній місцевості, де поряд нема церкви, угу. де поряд нема віруючих, і ви думаєте, що у вас немає шансів, Господь діє. В нас незалежно від того, де ми знаходимося, його Дух Святий діє в нас, незалежно від того, які обставини навколо, чи є поряд віруючі, чи, чи нема, чи є церква, чи нема, Бог буде все одно з нами, Бог буде все одно працювати над зміною нашого серця. Чи ми у в'язниці в камері одиночці, чи ми десь в Сибірі живемо, чи на Алясці, чи десь ми взагалі я не знаю де. І поряд нікого нема. Бог буде над вами працювати. Проте, якщо ви живете там, де поряд є віруючі і є церква. Ваша відповідальність бути частиною церкви, бути частиною християнської спільноти. Ви не можете сказати, мені потрібен тільки Бог, Біблія, Дух в мене є. Всім до побачення. Так. Я таке чула. І зазвичай, коли дивлюсь на цих людей, які сказали: Всім до побачення, <смас> у мене все є, я буду сам вдома. Життя цих людей далі показувало, що вони не наближались до Бога, а віддалялися і віддавалися спокусам, і просто вскочувалися вниз. Так, я дійсно знаю, що є певні технології сьогодні, які дуже є допоміжними засобами для того, щоб зростати в вірі. Я чула про онлайн-групи, про подкасти, про трансляцію, навіть те, що ми зараз з тобою робимо, це реально допоміжні засоби, щоб, можливо, щось почути, можливо, щось торкнеться вас, можливо, в чомусь ви також можете пороздумувати. Тому ми це, в принципі, і записуємо, щоб бути корисними. І я знаю, що сьогодні, особливо для українців, особливо для тих, хто не знаходиться в себе вдома, можливо, ще хтось шукає собі церкву, класно використовувати. Такі можливості послухати проповідь, брати участь у групах онлайн. Можливо, ви можете в соціальних мережах за його слідкувати, або хтось може вам допомагати наставляти вас. Дійсно, це... Класно, що сьогодні ми живемо в той час, коли щось може нам допомогти, і технології можуть бути для нас сьогодні корисними. Єдине, що я боюсь сказати, що точніше не хочу сказати, що це має бути єдиним джерелом вашої підтримки. Але якщо ви зараз в певний момент, в певному періоді і Відрізані від всіх, так, так це може бути. Але будьте обережні в тому, що я чула також фразу, що ну я слухаю проповіді онлайн, я дивлюсь служіння онлайн, і мені цього, в принципі, достатньо. Тоді, коли можна вийти, перейти дорогу. І зайти поспілкуватись вживу, тобто, ось це живе спілкування. Якщо у вас є можливість, воно реально важливе. Господь нас змінює через інших людей. Так. Люди нам вказують на наші гріхи, на наші недосконалості. люди, ну і ми також люди, тому ми разом створюємо якісь некомфортні ситуації, де ми маємо якось комунікувати один з одним, вирішувати знову ті ж самі конфлікти, щось, щось робити разом і. Там, де є люди, хтось каже, немає людини, нема проблеми. Так, так. так, але я також людина, я сама ходяча двонога проблема. Ми всі один одному створюємо проблеми. Але саме в таких обставинах Господь нас змінює. Так. Змінює мене, змінює інших. І тому просто сидіти вдома, слухати проповіді це добре, але чи це найкращий шлях для вас? Угу. Господь неймовірно може збагатити ваше життя тими людьми, які будуть поряд. Шукайте таких людей і будьте також такою людиною для інших. Самотність це, це поганий шлях. Самотність це завжди поганий шлях. І Бог людей не створював для самотності. Він створює спільноту людей. Він хоче, щоб люди були разом. Навіть наш Бог, він, він, ми кажемо, що це один Бог, але він триєдиний. Угу. Спільність, спільнота. Навіть сутність нашого Бога говорить про те, що ніхто не має бути наодинці. Да. Так, да. uh, давай поговоримо про небезпеки та виклики, які може мати віра на самоті. Uh, в чому це саме виражається? Наприклад, я думала про те, що для мене важливо, коли я на самоті, я люблю бути на самоті, до речі, то я часто відновлююсь, відновлюю свій ресурс, я намагаюся, там, можливо, щось почитати, подумати, походити. Це треба, 100%. Але коли я. Багато на самоті, в мене з'являється певне виснаження, тому що в мене немає цього, у мене такий є брак підтримки і молитви разом. Останнім часом, я пам'ятаю, як ми з тобою почали десь там зустрічатися або на сніданок, або просто зустрічалися. І ти мені казала, а давай прямо зараз про це помолимось. Тобто, ти береш людину за руку, ти в ти де, де б ти не був, ти просто ми поговорили. Ви один одному щось відкрились, можливо, про свої якісь виклики, і ось ця річ, щоб взяти за руку, сказати, а давай зараз я за тебе помолюсь. Мені ось цього часто не вистачає. Це небезпека, це виклики на самоті. Що тобі немає людини, яка б сказала, давай зараз разом про це помолимось. Угу. Коли людина на самоті, у вас створюється такий, ну, і так у нас у всіх він є, але він ще більш твердіше і міцніше: такий суб'єктивний погляд на угу. себе, на світ, на Бога. У мене є власний світогляд. І uh -huh. Я вважаю, звичайно, що мій святогляд правильний. Коли я зіштовхую з іншою людиною, я чую трошки щось інше. Я чую про інші погляди на Бога, інші погляди на віру, uh -huh. про якісь це дуже інші небезпечно створювати якісь такі... Uh, бушку свою uh, і в ній це сидіти. Власне, Євангелія, знаєш? Так, власне, Євангелія. Я вже не кажу навіть, що ми всі схильні до Єресей. Ми зазвичай думаємо про Єресі як якісь там ненормальні люди, якісь там сатаністи десь сидять, щось там uh -huh. придумують і люди з Бога. Ми здатні читати Біблію, невірно її тлумачити угу. і вірити не в біблійного Бога, а в того, якого ми собі його придумали. Я кажу про нас, про віруючих. І тому, коли я з іншими людьми, ми коригуємо один одного. Ми говоримо про Бога, ми говоримо про життя, ми говоримо про те, що важливо для нас, наші якісь цінності, пріоритети. Ми один одного коригуємо. Оця фраза з притчів, що залізо гострить залізо. Це дуже крута фраза. Залізо, гострить залізо. Людина загострює погляд іншої людини. Що, що людина говорить, воно викликає в мені якусь реакцію. Я про це починаю думати. І Бог потужно через це працює. Я зростаю, коли я чую інших. Uh -huh. Сам по собі це оцей міф навіяний тими голівудськими фільмами, суперменами, людиною, повуком і там, ну коротше, всі ці фільми, які ви дивитесь. Це mm. ті фільми, які показують, що був собі хлопець чи дівчина, непримітні самі по собі і раптом стали там, супергероєм. І супергерой сам приймає рішення, його судження завжди правильні, бо це ж, це ж супергерой. По-перше, Бога нема супергероїв. Нема. Він. Обо... Mm -hmm. Це єдиний супергерой це Бог. А ми це його родина, це його служителі, це його інструменти, це частина його плану. У Бога нема один супергерой, інші всі на лавочці сидять. І тому я не маю вважати себе супергероєм. Я один знаю, як це все правильно робити, я один наймудріший, найдуховніший. Тому оця ізоляція, ця самотність призводить до такого, я б сказала, вибачте, за слово, збоченого погляду і на себе, і на світ, і десь на Бога. Бо на самоті рідко, коли приходиш до правильних заключень, тобі потрібні інші люди. А, а друге, що можу сказати, що яким ви духовно сильним себе не вважали. Будуть духовні періоди слабкості, якісь випробування, якісь спокуси, коли нам потрібна допомога. Так і нашого внутрішнього стержня просто не вистачає. І коли я самотній, хто мене підтримує? Uh -huh. Ніхто, хто проговорить до мене, ніхто, хто мені скаже, що я десь правильно думаю, неправильно думаю, вірною дорогою йду, невірно, що в мене реакції правильні чи ні. Ніхто мене не коригує, я ні з ким не ділюсь про це. І я сам в себе здатен духовно просто закопати. І я віддаляюсь від Бога. Але коли я поряд люди, вони моляться за мене раз, вони моляться зі мною. два. Оцей випадок, який ти кажеш, У uh -huh. мене теж було багато разів, я з кимось спілкуюся, людина каже, давай зараз прямо помолимось. Я думаю, а я чомусь про це не додумалась. А я чомусь... Чи бувають моменти, коли мені важко молитися? Я просто кажу, ти помолись, будь ласка, за мене. І людина з тебе молиться, людина йде поряд, людина щось розказує з того, що вона прочитала. Ділиться своїм переживанням, своїм досвідом ходіння з Бога. І це мене запалює, це мене надихає, mm -hmm. це збудовує мою віру. Відрізати все і сказати, Я один, Бог діє і формує нас, трансформує через різні інструменти. І люди, це. це Потужні інструменти. Найважчі інструмент, але найпотужніші. Найважчі, але найпотужніші. Угу. Сам на сам, ну рідко я куди доїду, так. не маючи нічого. Знову ми створені для того, щоб бути в ізоляції. Нам потрібні люди, нам потрібна спільнота. Мені хтось потрібен і я комусь потрібен. Тому ізоляція і ця самотність це одна з найгірших речей, які може трапитися в нашому духовному в житті. Я часто думаю про те, що. Те, що є найважчим, воно часто так нам сильно потрібне. І часто, коли там, знаєш, є певні роботи, професії, де ти просто робиш якусь механічну роботу, ти сам там, ти, можливо, комп'ютер, можливо, щось робиш на заводі руками. І ти втомлюєшся, ти дуже втомлюєшся фізично, можливо, емоційно. Але коли ти працюєш з людьми, ну це дуже тяжко. Це побудова комунікації, це постійне вирішення конфліктів, це постійно, і тобі здається, ну от дійсно, це це. Дуже важко, і ти думаєш, оце я втомлююсь. Я колись почула фразу, що коли ти йдеш зі своєї церкви, хочеш знайти іншу церкву, щоб вона була краща, там щоб вона була духовніша, але вона стане поганою тоді, коли ти в неї зайдеш. Ну тому що ми грішні, тому що ми люди, тому що у кожного з нас є світ всередині нас. Є свої якісь вподобання, подобається не подобається, улюблене, неулюблене, дружу не дружу, конфлікти. І Це просто стільки світів, от кожна людина, це стільки всього, і його просто пізнавати і пізнавати. Але в той же час це таке благословіння розуміти, що навіть в Біблії Ісус прийшов на цю землю, Він би абсолютно впорався з усім тим, що йому треба, сам. Сам так. Він зібрав собі учнів. Він вчив людей, які, начебто, ну неможливо навчитись. Ну якби він вчив людей. да, в нього були ті, хто були розумні, можливо, лікарі або знали закон. Але в нього були люди, які були нерозумні, і ти думаєш, як його навчити? Часто ми в служінні думаємо, оце прийшов до мене якийсь. Як його навчити? Ну як йому делегувати? Ну як з ним бути? Ну ісус вчив таких людей. І вони були потужними свідками його. Вони робили просто прекрасні речі. І я розумію, що Ісус би впорався абсолютно сам. От він би точно впорався. Він би я хотіла в тебе запитати, чи знаєш ти приклади людей або в історії, хто робив щось сам, і він був потужний, класний. Відповідь Ісус, він б, він би міг впоратись найкраще і проповідувати, і євангелізувати, і літати, якщо захоче. Все, що хоче, їжу роздавати. Слухай, але він використовував, він був з людьми. Більш того, він народився в родині, так. він виховувався своїми батьками, маючи там молодших братів сестер. Він так само навчався як всі хлопчики в ідейській традиції. Він ходив до храму зі своїми знов, батьками, зі своєю сім'єю родиною, він навчався він зростав. Так, так. Бог вирішив, що його син має зростати в спільноті людей, нагадаю, грішних людей, поламаних uh -huh. людей, але в спільноті. Ми десь чомусь вважаємо, що в нас закладена, знаєте, як, як в мікрохвильовці, є uh -huh. різні функції чи в комп'ютері. В нас закладена якась програма автоматичного духовного зростання. От я покаявся, навернувся до Бога, і далі воно щось починає зростати в мені, так, тобто обов'язково має зростати. Так, Бог закладає цей потенціал для зростання і дає це покликання зростати, але воно не відбувається автоматично. Народжується дитинка, в неї вже все закладено, що в неї має вирости, як має мозок розвиватися, Але дитина сама одна по собі не вигребе. Вона має зростати в родині з батьками. Вона слухає їх, вона імітує їх звуки. В її мозку вже все є. Все, все потрібне є, але їй все одно потрібен хтось щоб вчитися говорити тією мовою, щоб починати ходити. І дитина бере зі своєї родини буквально копіює все. Тобто в дитинці закладено все необхідне, але їй все одно потрібна спільнота, люди, які будуть бати про неї, поки вона зростає. І вона зростає наслідуючи. І так само ми наслідуємо в духовному житті, а наше духовне зростання відбувається все життя до того дня. Славного, коли ми помремо і зустрінемось з Господом, будемо в вічності. Цей весь шлях це духовна подорож, uh -huh. і нам завжди потрібні люди, які йдуть попереду нас, кого ми наслідуємо. Так, так. І хтось йде за нами, хтось наслідує нас. І це не питання якогось такого егоїзму, чи ось за мною мають слідувати. Павло казав, що слідуйте за своїми наставниками. Uh -huh. Uh -huh. Він казав: слідуйте за мною, як я слідую за Христом. Це нормально, так сказати. Ми приходимо до церкви і ми починаємо зростати як не тільки в особистому плані чуючи Бога, і коли ми вчимось чути його, але також, коли ми дивимося за людьми, ми дивимося, як вони моляться, як вони читають, mm. як вони проводять час, як вони спілкуються з дітками. І ми від них це все беремо. Ми зростаємо в спільноті, ми вчимось від них. І саме це Бог заклав оцю потужну силу трансформації через його інструменти, через оцю цю спільноту. Тому ми потрібні один одному. Я просто знаю, що ми живемо зараз в такому світі, де дійсно дуже багато ось цих допоміжних засобів. Наприклад, ми вже говорили на початку про технології, але зараз є ще семінарії, є багато книг, є багато біографій, є багато фільмів, які теж можуть бути допоміжними нам в тому, щоб зростати в вірі. Але це все не має перекреслити ось цього спілкування. Я, наприклад, пам'ятаю, коли я взагалі думала про спільноту і про те, що дійсно нам дуже важко в цій спільноті бути, це постійна робота з ними, з собою, напевно, з собою а потім з ними. Але коли я прийшла до думки, що коли ми втрачаємо спільність і багато прикладів, те, що ми говорили в Біблії, герої віри, які втрачали. Спільність зі своєю спільнотою, вони потім рано чи пізно втрачали віру. І я наводила колись цей приклад про Фому. Коли він не був в спільності, коли Ісус з'явився своїм учням, він не був в тій спільності, не знаємо, де він був. Писання про це не пише. Можливо, гуляв, можливо, плакав за Ісуса. Можливо, ну де він там не був? Він не був зі спільнотою, яка була завжди разом один одного підтримувала. А потім, коли Ісус, а потім коли йому розказали, що Ісус Воскрес, він каже: «А Я не повірю поки не побачу і не потрогаю. Тобто його не було в спільноті, коли це потрібно було. А потім в нього і віра зникла взагалі в те, що, хоча Ісус про це говорив, ще повернувсь, і тому дійсно, я от читала в діях, в другому розділі 44 му вірші, що і всі віруючі були разом і мали все спільним. Тут взагалі мається на увазі, що перші християни вони не лише слухали проповідь, а вони навіть ділилися тим, що в них було їжею, речами, підтримкою. Тобто, їхня віра вона виражалася не просто піти прийти і послухати служіння, вона виражалася в практичній єдності. Це було свідчення. Для світу, що між ними є любов, що коли віра слабша є, то ми не лишаємося сам на сам зі своїми проблемами. Так, ми дійсно маємо мати ось це тихий час з Богом, в закритій кімнаті. Це, ми вже про це тему записали. Але сьогодні ми говоримо про важливість спільності: що це підтримка, це заохочення, це нагадування про Божі обідниці, це підбадьорення один одного. І е, для мене особливо це. Дуже важливо зараз це усвідомлювати, коли в мене буває нападають думки. Можливо, нам треба десь поїхати, можливо, нам треба десь перепочити. Ні, це треба. Відпочинок це інше. Але коли закрадаються думки, можливо, це варто кинути, можливо, це варто залишити, то я себе зупиняю і кажу, що це, це духовні атаки. Ось а коли до речі, коли ці думки з'являються все кинути, церква погана, пастор втомлений. поганий, і потім думки йдуть. Мене завжди доходили, Я дуже грішна людина, я щиро про це кажу. Да, ми ми постійно це кажемо в наших подкастах. Да. Ми дуже, ми знаємо, що наші слухачі вони святі. Ми дуже раді за вас. Ми дуже грішні. Думки оце накатують. Я не хочу цього служіння. Потім я не хочу цих людей, я не хочу цього пастора. Взагалі, за наша мені церква. І коли мене думки вже катапультують до моменту Бог не добрий до так, мене так. Я раптом усвідомлюю, що це духовна атака, бо так. бо так докрутитися. Бо в кінці кінців, оце, оце якби як підвести риску, в кінці чомусь Бог не добрий. Угу. Починається з малого, Бог не добрий. Коли саме ці думки? Коли ти втомлений. Коли ти на самоті втомлений. Не коли ви в церкві, не коли йде поклоніння, і ви думаєте, Бог не добрий, хочу кинути церкву. Ні, зазвичай ви на самоті, ви. В голові, знаєте, у вас відбувається якесь судове засідання. Uh -huh. Всі ваші думки беруть по черзі мікрофони і говорять в мікрофон, що вони там хочуть. І ви це їх прослуховуєте, і якісь думки ви відмитаєте, якісь думки ви схвалюєте. Ви як оце суддя. І починають виступати ці думки, як вам погано, і вам треба піти. Uh -huh. Ви так: ну да, ну да, ну да, ну да, ну да. Ви прокручуєте в голові оці внутрішні такі, навіть не монологи, діалоги самі з собою. І це на самоті буває, і ви доходите до того, що хочу все кинути? Чи ця віра мені не потрібна? Чи Бог мене підвів, чи Біблія вона не, не робить те, що вона обіцяла, чи там ще там щось? Зазвичай ці духовні атаки найсильніші відбуваються на самоті. А чому на самоті? Тому що поряд нікого нема, тому що ніхто не може сказати, що ти зараз кажеш. Послухай сам себе. Невже це правда? Невже це правда? Невже це правда? Оці думки вони атакують. Ну, Давайте згадаємо Єву. Я не знаю, де був Адам в той момент, але цей діалог описується, вона говорить на самоті з тим Змієм. І вона приймає рішення дуже швидко. Тому в мене духовні атаки відбуваються. Зазвичай на самоті. Саме на самоті, коли я одна. Бо коли я з кимось, коли я спілкуюсь, чи коли комусь, до речі, це дуже потужно, відкривати своє серце uh -huh. іншим людям, uh -huh. довіреним, які поруч, які здатні витримати вашу гріховність, міри, коли ми всі грішні, да? uh -huh. але чомусь поводимось, так ніби цього нема. І дивимось цьому. Коли я комусь відкриваю свої думки, і людина мене коригує. Людина каже: про що ти зараз скажеш? Це правда? Оце реально правда? Чи в тебе такі нав'язливі думки? Чи це атака зараз сатани, Чи це якась спокуса? Чи це вірно, що ти зараз говориш? Твої аргументи вони витримують критику, інша людина вона допомагає нам в цьому процесі, і в цих духовних атаках нам потрібні люди, які будуть поряд. На самоті ми це можемо тільки програти, угу. бо ми не настільки сильні, як ми собі про це думаємо. Так, хоч і віра, це особисті стосунки з Богом. Але вона ніколи не була задумана як самотня така подорож. Біблія показує, що духовне зростання воно відбувається у спільноті, воно відбувається в церкві. Нам важливо бути тими людьми, серед яких інші будуть відчувати підтримку, так. які можуть помолитися, послужити, послухати. І нам важливо розуміти, що коли ми приходимо в спільноту, ми там теж це отримуємо. Дійсно, для мене дуже важливо. Самі для себе просто постійно нагадувати, що варто мати особисті стосунки з Богом, варто підкріплювати цю віру, але спільнота вона дуже важлива. Бог це задумав. Сама маленька вуглинка, вона дуже швидко може згаснути. У цей банальний приклад, який ми знаємо, що як росте, ну як, як цей вогонь е, може бути з однією цією паличкою, і як він може горіти, коли нас багато. Ти вже дуже влучно помітила, що Ісус зростав в спільноті. Ісус ніколи не був одиначкою угу. і закінчив він своє життя також в спільноті. Згадайте, момент в гетьсеманському саду цей момент, чесно, мені. Кожного разу розбиває серце, коли про це думаю. Ісус оточував себе людьми. Так він окремо спілкувався з батьком. Але і він оточував себе людьми в найкритичніші, такі найкризовіші моменти свого життя. І знаючи, що скоро його пов'яжуть, знаючи, що скоро його смерть в цьому гетьсаманському саду, йому погано. Це духовна боротьба. Ми навіть не уявляємо, які це були духовні атаки на нього. Йому погано. Він з учнями йде в сад, і він відкрито їм говорить. Відкрито, до речі, ми часто один одному так не відкриваємось. Він uh -huh. говорить: мені тяжко, мені важко будьте тут зі мною, моліться зі мною. Так. І що вони роблять? Сплять. Вони всі сплять. В той момент, коли він найвразливіший, перед найчор, над, найчорнішою такою ніч в його житті, скажімо, він просить їх допомоги і вони сплять. І він декілька разів до них приходить, знову просячи, щоб вони були поряд з ним і допомагали, і, і, і не спали, і були присутні в його житті зараз, під час цих духовних атак, вони це не відчувають, вони це ігнорують, вони сплять. І Господь посилає йому ангела, який його підкріплював. Угу. Господь завжди посилає підтримку навіть в ті моменти, коли ми найгостріше переживаємо кризу, коли ми на самоті, коли йде духовна атака. Господь нас ніколи не залишить. Хай це наповнює серце надією і радістю. Господь так. завжди буде з вами. Так. Господь пошле вам допомогу, навіть якщо всі поряд відмовляться від вас відкрито. Проте все одно важливо. Мати людей навколо, uh -huh. просити про допомогу. І Якщо зараз з вами нема тих людей, яким ви можете відкритися, шукайте їх, моліться про це. Можливо, нема однієї двох людей, з яким ви відкрито можете поговорити. Моліться, щоб Бог показав, хто ці люди, і збудовуйте ці стосунки. Uh -huh. За один день це називається: збудовуйте стосунки так, щоб ці люди вони були вашими духовними побратимами. Ми зараз часто чуємо від воїнів, що означає гарні побратими. Угу. Не дивлячись на різницю в поглядах, вони один одного виносять з поля битви. Нам потрібні духовні побратими, які будуть поряд, які підставлять плече, які нас прикриють. Нам потрібні такі люди. Так. Дякую, що ти поділилася цією думкою, і я хочу залишити її навіть для себе, що Ісус був спільнотою і Він брав з собою цю спільноту в найтяжчі періоди свого життя. Знаючи, що вони не зможуть його підтримати. Часто ми думаємо, можливо, наша церква не, не саме крута, не саме класна, не сама духовна, можливо, у нас не самі класні лідери, десь щось завжди шукаємо, десь щось завжди міняємо. Ісус такими людьми був. Він їх позвав з собою підтримати їх тоді, коли йому було найтяжче. І коли все-таки ці люди поруч не змогли підтримати, він звернувся до батька. Так, ми маємо цю цей привілей постійно. Так. Дякуємо Богу за те, що маємо Його, за те, що маємо спільноту. Нехай Господь благословить вас. Дякуємо, що ви нас слухаєте.